Привіт, мої хороші! Сьогодні я не дуже виглядаю, в принципі, як завжди, але сьогодні в мене є привід. Я трішки прихворіла. Нічого особливого, просто нежить і горло, але вже я видужую, але anyway, ви можете почути, що в мене може якийсь не такий голос, то вибачайте, ну і так і виглядаю я не дуже, синці і все таке, але ми тут всі свої, і мені дуже сьогодні хотілося зняти це відео, незважаючи на те, що зараз відключать світло, у мене буквально є 30 хвилин максимум, щоб зняти це відео. Але тим не менше, я дуже хотіла його зняти, тому що я неочікувано для себе вже тепер у третьому триместрі я така щаслива. Я не знаю, чого я так радію, але насправді чогось в моїй голові була думка, що другий триместр в мене закінчується десь там всередині лютого. Я собі жила з думкою, що до середини лютого я ще в другому триместрі. І тут мій додаток, про який я розповідала в фаворитах, показує мені, що я вже 5 днів як в третьому триместрі. Це дуже радісно, тому що це значить, що ми вже пройшли більшу частину вагітності, залишилось всього 3 місяці, типу один триместр, до того, як я зустрінуся зі своєю дитиною. Дуже хвилююче, це дуже страшно, але тим не менш дуже сильно хочеться цього. І, типу, через 20 днів буквально в мене вже відкриється декрет, і я буду скуповувати усілякі маленькі ці речі для маленьких людинок. <laughs> Це так круто. Коротше, третій триместр, я дуже, дуже його чекала, і він настав. А отже, можна вже підводити підсумок другого триместру. Що зі мною було, які в мене думки і таке інше. Коли я гуглила відео про те, що люди мають в першому триместрі, які симптоми там в другому триместрі, я бачила, що перший триместр – це відео годинне, другий триместр – півгодини. Я думала, чого так мало вообще про другий триместр? Типу, в половину менше, ніж про перший. Тепер я зрозуміла, чому, тому що другий триместр, походу, реально спокійніший, такий повільніший <laughs> і адекватніший за перший триместр. Незважаючи на те, що в першому триместрі в мене не було жахливого токсикозу і таке інше, як пройшов мій перший триместр, в мене є відео, тому, будь ласка, подивіться. Але в тому відео я розповіла про... У мене буде шуміти EcoFlow, тому що, ну, таке життя, <laughs> зараз треба заряджати EcoFlow. Він коли заряджається, то трішки шумить, тому якщо ви чуєте це, Ну, sorry, час. Так от, в тому відео про свій перший триместр я розповіла тільки про ті симптоми, які з мене здивували. Наприклад, те, що перший симптом були набряклі груди, що не було токсикозу, типу такі речі. Але насправді я то вела списочок, де написано кожен потижнево всі мої зміни. І тому я хочу це відео про другий триместр трішки почати з доповнення про те, що сталося в першому триместрі, тому що все-таки реально другий триместр, ну, от такий от <laughs> малесенький, не дуже є про що розповідати, тому я вирішила об'єднати також трішки з першим триместром. Отже, що у мене було в першому триместрі? З першого тижня болять груди, це я вам вже сказала. Дивина та й годі для мене була. З шостого тижня почалися закрепи і вздуття. Too much information, але, ну, знову ж таки, якщо ми будемо соромитись про це казати, то ніхто про це не дізнається. І молодим мамам буде важко. Тому, так, з першого до шостого тижня в мене майже не було ніяких симптомів, крім набряклих грудей. В шостому тижні додалися закрепи і вздуття. З дев'ятого тижня почало нудити від деяких запахів. Блювання не було, але таке неприємне відчуття тут було. Я вам розповідала про це в минулому відео. 10-й тиждень, все дуже смачне і додалась плаксивість. Що мається на увазі все дуже смачне? Я їла яблуко, пам'ятаю, і просто не могла повірити, <laughs> що природа створила такий смак, таку соковитість, просто нереальне щось. Да, мені було все дуже смачне, і на тому, виходить, на 10-му тижні почалась моя обжираловка, так сказати. Я почала їсти дуже багато, тому що, ну, реально мені прям все було смачне. І я пам'ятаю, як скролила TikTok, і там тільки якась картинка їжі, я відразу: о, хочу. Там було Макдональдс, я така: о, хочу Макдональдс, чизкейк, о, хочу чизкейк. Кожні 15 секунд я хотіла щось нове. Плаксивість додалась на 10-му тижні, і вона досі в мене є, зараз вже поменше, але то був такий період, коли я плакала кожен божий день. 11-й тиждень, все смачно пахне, і з'явилися прищі на скронях. На 11-му тижні, так, окрім того, що мені було все смачне, мені ще було дуже приємно від приємних запахів. Я просто кайфувала, я не знаю, <laughs> ти все в 100 раз сильніше, ніж було. І прищі на скронях з'явились. Тоді я подумала, що в мене буде дівчинка, тому що Кажуть, що дівчинка забирає красу у мами. І я подумала, ну от, в мене поїхали прищі, там зіпсувалась шкіра, скоріше за все, моя доня тирить в мене красу. 12 тижнів в мене почало тягнути. В мене, в принципі, всю вагітність тягнула в правій нижній стороні живота. І досі тягне періодично. Я не знаю, що там у мене є, але я так зрозуміла, це мій цей гіпертонус чи що. Ну, коротше, от з цієї, з правої сторони під животом в мене періодично тягне, але це такий, ну, біль не зростаючий, він з'являється періодично, він проходить без сліда, я обстежуюсь, все нормально, але отакий біль з'явився на 12-му тижні. 13-й тиждень тягне внизу, болить голова. Все ще тягне внизу і додалась головний біль. 14-й тиждень все ще довбаний закреп, потужний ніс, прищі. Тобто на 14-му тижні нічого в мене не додалось, але як бачите, от з 6-го тижня в мене закреп і взуття, і на 14-му тижні вони все ще є. Тобто я прям закрепами і вздуттям дуже довго з ними мучилась. Через прогестерон вони з'являються, і знову ж таки в першому відео про це казала. 14-й, ага, я сказала, 15-й тиждень почала пісяти часто. Тоже така too much information для вас, але тим не менш, реалії життя. 16-й тиждень агресивність додалась, плаксивість пройшла. <laughs> Отакий прикол. Да, я стала більш агресивна в цілому. Почала там трішки грубити людям, знаєте. І бачите, тут я пишу, що плаксивість пройшла, але в другому триместрі, в кінці другого триместру вона знову з'явилась, буквально от 3 тижні назад вона знову з'явилася і знову почала ревіти. Не знаю чому. Так, 17-й тиждень все ще пісюю, проблеми з закрепом <laughs> і головний біль. Нічого не змінилось на 17-му тижні. 18-й тиждень, закреп, вздуття, 19-й тиждень, а точніше 18 тижнів 6 днів, перші кіки. Кік – це, я так називаю, коли дитина мене пхає. І тут на 19-му тижні мої записи зупиняються, тому що другий триместр то наступив після 12-го тижня. І як бачите, що до 12-го тижня в мене з'являлись якісь симптоми, а після 12-го тижня, окрім того, що почала пісяти часто, все було те ж саме. Тобто те, що з'явилось в першому триместрі, в другому триместрі воно також в мене продовжувало бути. Плаксивість то приходила, то зникала. Від плаксивості я, ну, це від гіпертонусу матки, я пила Магній Б6 і валер'янку мені лікар прописав. І через те, що я їх пила, вони заспокійливі препарати, то в мене і плаксивість пройшла. Але агресивність, бачите, додалась. Тепер я перестала пити магній Б6, валер'янку. До речі, тягнути в мене перестало на 16-му тижні. В принципі, але ну, періодично так, якщо я якось буду перевертатися на ліжку, якось дьорнусь, то буде все одно боляче тут трошки. Тому ця штука повністю не зникла, але магній Б6 і валер'янку я перестала пити, і тепер я і агресивна, і плаксива в той же час. От, з першими кіками, оцими, з першими поштовхами малюка, це, мабуть, найкрутіший симптом другого триместру. Десь біля 20-го тижня, на 18-му, по-моєму, я була на жіночій консультації, і лікарка мене запитала, чи чуєте ви малюка? Я така: ні, не чую. Вона каже, ну то нормально, взагалі з 16 по 24, по-моєму, навіть тиждень, в залежності від того, чи перша вагітність, чи друга, чи третя, тому що перший раз важко зрозуміти, що це дитинка рухається, а не в тебе твій шлунок щось бурлить. Тому там, ну, коротше, ти не знаєш, до чого дослухатися, і ти не дуже дослухаєшся, і також ще на якій стороні в тебе плацента, на передній стінці плацента, якось так. Тому через неї також щось важко. Ну, коротше, вона сказала, it's okay, з 20-го тижня має почати рости живіт, і з 20-го тижня маєш починати чути рухи малюка. 18 тижнів і 6 днів я почула кіки. І я пам'ятаю, і от в мене записано ці перші рухи з трьома знаками питання, тому що я не була впевнена, що це кіки. Тобто я пам'ятаю, що я лежу, вже засинаю, і тут відчуваю щось в животі, такий, як ткнули мене чимось, і як гостреньким. І я така, не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. Може, це гази, <laughs> коліки, як у дітей, знаєте. А потім також періодично відчувала, коли от лягаю спати, відчувала, наче, ну, для мене це було як рибка отак б'ється в мені всередині, рибка б'ється маленька. Також не було дуже зрозуміло, це дитина, чи це також через мої вздуття, да, в мене там щось в моїх кишках відбувається, да, якийсь рух. Тому я також, ну, я не могла точно сказати, що це дитина, і тому я не записувала. Але на 18 тижнів 6 днів я подумала, ну, я поставлю перші рухи з трьома знаками питання, І буду прислухатися далі. Якщо вони будуть повторювати, то це точно були там перші рухи. І так, вони почали тільки усилюватись, усилюватись, усилюватись. І вже на 20-му тижні я полетіла в Єгипет на тиждень сама відпочивати. І там вже я лежу на сонечку, пам'ятаю, і він вперше побачив сонечко, тому що він, ну, почав бачити тільки от нещодавно, і що він бачить, тільки я у светрі, в квартирі, на вулиці нема сонця і взагалі жах. Тому він, коли побачив сонечко, почав штовхатися. Це було прям відчутно і дуже кайфово. І ось так він почав штовхатися, і десь вже після Нового року він почав штовхатися так, що він почав мене періодично будити зранку, або я лягаю спати, і він штовхається так, що я не можу заснути. Періодично навіть боляче штовхається. Я навіть така, та блін, ти вже задовбав штовхатися, типу, це дуже сильно, ти можеш якось м'якіше штовхатися. Але потім в один день мене щось йокнуло по голові, що він не штовхався весь день. І це так було страшно. Я намагалася себе, типу, зібрати докупи і сказати: Оксана, не панікуй. Це ти просто не звернула уваги на те, що він штовхався. Все нормально, але тим не менш я лягла тоді, бо я відчуваю, що він штовхається тільки коли лежу розслаблена або сиджу, веду уроки. А якщо я ходжу, якщо я готую, якщо я чимось зайнята, я не відчуваю, щоб він штовхався. Тому я тоді лягла, пам'ятаю, і лежала, і думала: Господи, будь ласка, будь ласка, поштовхайся, будь ласка, поштовхайся. І він не штовхався дуже довго. Я вже почала хвилюватися, але потім так він почав штовхатися, дякувати Богу, все добре. І просто цей, ну, він же спить, да, і цей період він спав, а я собі щось почала себе накручувати, злякалась і... Коротше, ми можемо самі себе загнати, знаєте, отак, на раз-два. Тим не менш, тепер він штовхається в мене, і це прикольно, це можна з ним говорити, він починає штовхатися, я починаю з ним розмовляти, і це такий, як мені здається, будує зв'язок. Тобто, от другий триместр, по факту, ознаменувався тим, що почав сильно рости живіт і почалися штовхання. І це, в принципі, все. Сказати, що в мене з'явилося щось таке, чого не було в першому триместрі, ні, я не можу. А, печія. Печія в мене була 2 дні. Це дуже мало, бо люди страждають печією роками, а вагітні місяцями. В чому прикол? В мене не було печії до вагітності взагалі. Я не знаю, що таке печія. Може, там раз в житті була, але я попила водички, вона пройшла, щось типу такого. Типу, печії в мене ніколи не було.
А тут почалась печія дуже сильна. Я п'ю воду, вона не допомагає. Я п'ю молоко, вона буквально на 5 хвилиночок перестає пекти, але потім знову починається. І я не розуміла, що таке. Написала лікарці, вона сказала мені, що можна прийняти Рені і також водичку Рео можна пити, я прочитала. Тому я купила собі це Рео і Рені. І в перший день прийняла, мені трішки стало полегше, я змогла заснути. І в другий день я ще також прийняла і мене відпустило. І все, і на тому справа закінчилась, але знаєте, що я подумала? Я подумала, що, можливо, це ще я сама винна, тому що в той день, коли почалась печія, в мене на обід були пельмені зі сметаною, а на вечерю круасани з джемом. Ну, типу, можливо, я сама винна в тому, що в мене була печія, тому що як тільки я почала їсти знову нормально, харчуватися овочами і нормальною їжею, тоді в мене і печія пройшла. Тому тепер я просто, якщо мені захочеться ще пельменів, я 300 разів подумаю, тому що печія була жахлива. Хоча Рені в мене ще залишився, може і коштує воно того ризику. Але це все, типу, так, другий триместр дуже спокійний, дуже прикольний. Ти вже розумієш, що точно в тебе є дитинка, вона в тебе в животі, ти вже її відчуваєш. Звичайно, важко усвідомити в те, що в тебе в животі дитина. Дуже дивне відчуття, типу, ти це розумієш, але не усвідомлюєш. Типу, я не знаю, я не можу сказати, що я така, типу, от відчуваю, що в мене в животі дитина. Я знаю, що вона там є, але, типу, <laughs> усвідомлення такого немає. Я думаю, це ніколи не буде. Навіть дівчата казали, що народжували. Вони сказали, навіть після того, як ти народиш, ти, ну, як наче, ну, не усвідомлюєш, типу, нема такого, що от ця дитина була в мені 9 місяців, а тепер вона в мене на руках. Ти це все розумієш на свідомому рівні, да? Але глибоко ти це не усвідомлюєш. І я думаю, що це, типу, так і має бути, тому що ох, ну, це дуже важко. Ну, уявіть, ви просто живете 30 років своїм мозком, і тут у вас хтось всередині живе. 2 плюс 2 не сходяться. Я не знаю, це просто якось не конектиться. Але, тим не менш, все одно радісті, повні штани, і я дуже-дуже-дуже-дуже чекаю вже, коли вже буде в мене декрет офіційний, це 2 місяці до дати пологів.
І я буду обирати собі пологовий будинок, і я буду обирати собі ці малесенькі речі, отакі от тут на кроху, і памперси буду купувати, і оце все. Коротше, baby fever, я просто сходжу з ума. Дякую, що подивилися це відео, розділили зі мною ці емоції. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому все. Я встигла до відключення світла. Люблю, цілую, бувайте!